Мої вітання! Сьогодні хочу показати вам морський бій на microbit, тобто мікроморський бій. Грають два мікробіти. Як ви бачите, уже світяться тут кораблики. Заключається задача в тому, щоб знайти корабль супротивника. Ми керуємо, тут ми бачимо, відповідно, де кораблики. Також ми можемо керувати А кнопкою по горизонталі, вибір, куди стріляємо, Б кнопкою по вертикалі. Також вибір, куди стріляємо. Щоб зробити вистріл, ми натискаємо на А плюс Б. Одночасно це треба зробити. Бачимо тут смайлик. Смайлик означає, що не влучили. І якщо, наприклад, ми візьмемо і поцілимо в цей кораблик, ми побачимо з вами череп. Це означає, що влучили. Ну і відповідно програли. Давайте подивимося, як це можна реалізувати на microbit.
Уроки інформатики українською.
Ну що ж, заходимо в MakeCode і починаємо працювати. Створюємо новий проєкт і називаємо його. Нехай це буде мікроморський бій. При запуску і постійно нам сьогодні знадобляться обидва, тому їх лишаємо. Можна просто, наприклад, поки що постійно розмістити угорі, так як ми будемо працювати для початку при запуску. Що нам потрібно тут зробити? По-перше, нам потрібно виставити сам корабель. Створюємо змінну. Це буде у нас ship. І так як у нас розміщується корабель по X і по Y, ми будемо створювати дві змінні. Ship X, Ship Y. Можемо одразу задати для них значення і для X, і для Y. Це буде місце розташування нашого кораблика. Нагадую, що світлодіоди будуть нумеруватися від 0 і закінчуватися четвіркою. По X, відповідно, це перше значення X, і по Y буде друге значення. Тобто, якщо ми хочемо ось цей кораблик розмістити, ось цей світлодіод як кораблик, це буде 2, 2, 0, 1, 2, 0, 1, 2. Якщо, наприклад, ось цей, це буде 3, 2, 0, 1, 2, 3, 0, 1, 2. Тож ми одразу указуємо значення. Нехай це буде 3 і 2. Ну так. Далі ми будемо керувати X і Y і показувати його. Тому нам потрібно також створити ці змінні. Просто указуємо X і Y. І також задаємо їм значення.
Ми будемо їх показувати, тому одразу дублюємо значення ship X і ship Y до X. Можна сказати, а навіщо їх тоді створювати, якщо ми їх будемо ось так дублювати? Ми будемо змінювати X і Y кожного разу, коли будемо керувати за допомогою А і за допомогою B. І нам важливо, щоб значення нашого ship X і ship Y не змінювалося. До речі, ми будемо працювати з двома мікробітами і не забудемо додати обов'язково радіо. Канал можете обрати будь-який, нехай зараз буде це 41. Далі, за допомогою А ми будемо вибирати постріл по X. Давайте зробимо це. Ми будемо змінювати значення X, тільки не задати, а змінити на 1. І відповідно ми побачимо з вами ось таку картину. Натискаємо на А, але у нас тут немає жодного відображення. Давайте відобразимо це. В блоці постійно ми виводимо через LED додати X та Y. І задаємо їх як X та Y. Не просто якесь значення, а змінні, значення яких ми будемо змінювати. І тепер у нас з вами 3 і 2 вже показано. І коли ми натискаємо на А, ви бачите, що у нас переходить. Але тільки на одну. На жаль, на одну. Давайте по X поставимо, наприклад, 0, щоб було наочніше видно. Натискаємо на А і бачимо, що у нас починає переміщуватися. Але не зникають попередні. Тобто ми, ніби замальовуємо. Щоб зникали попередні, ми очищуємо просто екран. То даємо очистити екран також постійно. Запускаємо. І ми побачимо ось таку картину. Чому не повертається назад? Тому що у нас далі додається 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, а у нас всього-навсього від 0 до 4. Щоб нам повернутися на нульовий, ми додаємо тут певну умову. Якщо з логіки наша змінна x буде більша, аніж 4, давайте продублюємо, буде більша, аніж 4, ми просто значення цього x скинемо на 0. Задати x 0. Давайте тепер перевіримо, як це буде виглядати. Натискаємо А, бачимо, що переходи не замальовує. Дійшли ми до четвертого, натискаємо наступний раз, і у нас знову на нулю. І так ми можемо обирати по колу. Те саме нам потрібно зробити для B. Збирати ось так ми не будемо, тому що це все ми можемо виправити. Дублюємо.
Змінюємо, якщо натиснуто на B, то змінювати Y, Y і Y. Все, ми тепер можемо керувати і по вертикалі. Ось так А, ось так Б. Коли ми будемо натискати одночасно і А, і Б, ми будемо надсилати певний сигнал, певне повідомлення. Нехай це буде message X і message Y. Обираємо тут А плюс B. Ось такий блок у нас буде. І тепер будемо надсилати це саме повідомлення через радіо, тільки ми будемо надсилати не просто текст, ми будемо надсилати повідомлення зі значенням. Ось такий метод буде у нас. Надсилаємо замість name, ми обираємо, я скорочу, напишу MSG, message, message X, і значення, яке я буду надсилати, звичайно, положення X, тобто те, яке я налаштував за допомогою кнопки А. З Y все відбувається точно так же, тільки ми обираємо message Y і, звичайно, надсилаємо Y. Це ми зробили вибір і постріл. А як буде вести себе microbit, коли навпаки отримає значення? У нас буде один код і для першого, і для другого мікробіту. Різниця буде полягати в чому? Спочатку буде перший гравець під'єднувати свій microbit і указувати тут координати, які він загадав. А потім, наприклад, він напише 5, 5 і підійде наступний. Наступний змінює координати, які він хоче. Наприклад, нехай це буде ось так. І це буде вже його корабель, і він завантажить цей код до себе. Тобто кораблі будуть за різними координатами, але працювати все буде за одним кодом, за виключенням ось цих координат. Тож, нам тепер потрібно додати код, який буде перевіряти, отримувати дані, ось ці від іншого мікробіту, порівнювати з тим, на яких координатах знаходиться у нас корабель. Якщо співпало, то відповідно влучив. Не співпало, не влучив. І це ми будемо робити при отриманні name значення. І відповідно name у нас буде message X, message Y, а значення повинно у нас співпадати з тим, що задали ми самі вручну. Тож, з радіо ми обираємо при отриманні name значення. Для початку ми перевіряємо, що нам надійшли саме ось ці повідомлення message X і message Y. Як ми це робимо? Звичайно, за допомогою розгалуження або умови.
Перевіряємо наступне. Чи дорівнює те, що нам надіслали, тому що ми отримали. Це повинен бути текст. Ми можемо взяти, скопіювати тут. І тут просто переносимо ось цю змінну. Якщо name дорівнює message x, ми розуміємо, що ми передали також і ось це повідомлення зі значенням. І ми повинні не просто x, тому що тут у нас вже є x, ми вводимо ще нові змінні, ну нехай це буде bang, або постріл, або вибух. Створюємо змінну, і знову ж таки їх повинно бути дві. По x і, відповідно, така сама по y. Якщо ми отримали повідомлення message x, то ми повинні задати значення bang по x, значення, яке ми отримали з ним. Таке саме ми робимо і для y. Тільки тут обираємо, якщо отримали y, то bang y значення, яке йде в парі з цим повідомленням. Далі у нас складна перевірка. Обираємо повне розгалуження. Далі у нас повинно бути наступне. Bang X і bang Y повинні відповідати нашому ship X і ship Y відповідно. Тому ми обираємо з логіки логічне І. У нас ці дві умови повинні виконуватися і та, і та. Додаємо сюди дорівнює. Тепер можна просто значення, не слова. І там, і там. І, відповідно, додаємо наші змінні. Ship X повинна співпадати з bang X. Ship Y повинно співпадати з bang Y. Якщо у нас це співпадає, то відповідно у нас є влучання. І ми додаємо сюди череп. Інакше додаємо смайлик. Хочу тут оговоритися, що навіть коли у нас буде влучання, у нас спочатку буде смайлик з попереднього, так скажімо. А це можна зробити через розділення за допомогою текстових функцій. Ось тут ми можемо використати текст за допомогою спліту. Але це буде і так ускладнена задача, тому ми вирішимо, що ось кінцевий варіант, показали череп, значить програли. Тому не будемо робити ніякі спліти. Тому що ми іще повинні будемо доробити зараз цю програму. Так, давайте переглянемо. Наприклад, ми з вами знаємо уже це значення по x і по y 1 і 2.
Давайте трішечки змістимо і натиснемо А плюс Б. У другого тут була посмішка, але одразу зникла. Давайте ще раз зробимо ось так. Ми побачили смайлик, але одразу цей смайлик зник. Навіть якщо ми зараз влучимо, побачили смайлик, далі череп, але знову ж таки все зникло. Чому це відбувається? У нас відбувається постійне стирання екрану. Що ми повинні зробити? Ми повинні зробити якусь дію, яка ось поки не вистрілили, поки не було пострілу, поки стирати екран. Як тільки є постріл, не стираємо екран, перевіряємо, чи влучили, чи не влучили, а потім знову стираємо екран. Давайте це зробимо. Так, нам потрібна ще одна змінна. Так, правильно, ще одна змінна. І це буде змінна для показу, відповідно, наших ось цих іконочок. Це буде, наприклад, змінна show. І ось при старті, коли ми тільки запускаємо, ми робимо show хибним, тобто нічого не показувати. Ось тут ми додаємо ще нашу змінну. Задати значення для змінної і обираємо з логіки хибне. Тепер ми робимо не просто постійно, а постійно ще перевіряємо, чи є це хибним. Тобто, якщо хибне, тобто ми не показуємо. Обираємо з логіки, якщо істина, поміщаємо всередину і перевіряємо те саме на дорівнює, на відповідність. Чи буде наш шоу хибним? Тут у нас, як ви бачите, помилочка, це нормально, тому що у нас тут значення, а тут, відповідно, логічне значення. Тут числове, а тут логічне. Хибне або істина. Як тільки ми додамо сюди хибне, у нас помилочка зникне. І тепер нам потрібно ще додати ось це значення для шоу, задати його, щоб воно було істинним перед перевіркою. Тобто ми беремо задати значення show ось сюди, і тут ми робимо його істинним. Знову ж таки, помилка по тій самій причині. Істина. Зараз помилочка зникне. Так, ми бачимо з вами, що тепер, відповідно, буде трішечки все змінено. Тобто ми надсилаємо постріл, бачимо череп, але він тепер буде постійно. Якщо ми хочемо, щоб знову ж таки, ну, давайте перезапустимо.
Тому що коли влучив, то, можливо, і варто, щоб воно завершилось. Але коли не влучив, ми бачимо посмішку, і на цьому гра завершується. Тобто далі ми йти не можемо. Що нам потрібно зробити? Правильно, шоу зробити знову хибним. Але зробити це через деяку паузу. Тобто, наприклад, пів секундочки, щоб воно повисіло, ось цей, наприклад, смайлик, і далі все стерлося. Дублюємо задати шоу, ставимо його на низ і обираємо хибне. Але знову ж таки, як я і сказав, потрібно трішечки буде почекати. Нехай це буде пів секунди. Ось тепер цей алгоритм, або ця програма, точніше, вже повністю готові. Я ще покажу, як це на столі, щоб не просто як я в руках там покрутив, можливо, я ще не дивився, можливо, там у вступі трішечки у мене щось і не вийшло показати. Тому я буду показувати ще на столі прямо зараз. А тепер давайте більш детально, аніж на початку відео. Ми бачимо кораблик. Ось він на першому. Він блимає тільки на камері, насправді він світиться. На першому мікробіті. Кораблик на другому мікробіті. Давайте спробуємо влучити сюди. Натискаючи на А, я обираю, куди я буду стріляти по горизонталі. Натискаючи на Б, по вертикалі. Наприклад, я буду цілити ось сюди. Натискаю А плюс Б. І цей постріл надсилається на перший microbit. Натискаю. Бачите смайлик. Це означає, що не влучив. Тепер черга наступного. Ну, наприклад, сюди постріл. Також смайлик. Ну що, спробуємо ще раз. Так, і ми бачимо череп. Побачили череп, це означає, що цей програв. Ось на цьому все. Ось такий мікроморський бій ми з вами сьогодні зробили. Сподіваюся, відео було корисним та цікавим. Підписуйтесь на канал, ну і скористайтесь ось цими підсказочками. Прокоментуйте, пролайкайте, розшарте серед друзів. До нових зустрічей!
Ей, ви там, діти, вімкніть мікрофон. Знов хтось завис, чи то він, чи то фон. Відправив завдання, у відповідь тиша. Напевно, в тіктоку там щось цікаве.